Гарного дня, мої любі! Я в такій гарній улюбленій місцинці, невеличкий грот, але він знаходиться над самим урвищем. Зараз я вам спробую показати цю місцинку. Ой, бачите, море, яка краса і геть немаленька висота. От. І дуже хочеться з вами поділитися процесом однієї роботи. Якось рік по тому звернувся до мене практикуючий шаман, і він хотів замовити серію робіт. Ну, серія робіт для практикуючого шамана тут таке йде усвідомлення, що енергії будуть потужні і прийдеться докладати зусиль, ну, скажімо, ще надресурси використовувати свої. І, звичайно, такі роботи, вони мають свою надзвичайну енергетику, вона спрямована як на лікування людей, проводити енергії, скажімо, такого спектру специфічного. І цей шаман саме через рік знову звернувся до мене, а до нього почали звертатися люди, він проводить практики, допомагає, лікує людей. І замовив він, замовив він декілька робіт, що були намальовані і проведені енергії його провідників. Ну, щоб ви розуміли, я неодноразово зазначала, що любий практикуючий шаман має свого шамана своїм провідником, а то й декілька. Ну, це саме той випадок, що практикуючий шаман має декілька духів шаманів. І самий перший дух, він, я так усвідомлюю, дуже потужний. Він виходець із першого племені африканських шаманів San. І їх в народі називають бускаманос. Що таке бускаманос? Ну, можна дослівно перевести як пошук руками. І коли в, це, в моє поле зайшов цей шаман, я зрозуміла, що мені прийдеться просто набиратись сил, набиратись ресурсу, щоб провести його енергію. І ви знаєте, так і сталося. Робота дійсно е, На мою думку, получилася досить потужна. Я буду дуже надзвичайно рада, якщо ви напишете свої відгуки, хто як відчуває свої думки. Кожній вашій думці це повага, і для мене вона дійсно надзвичайно важлива, як ви сприймаєте тонкі світи. І я вам признаюсь чесно, щоб намалювати цю роботу, провести ці енергії, рівно неділю я шукала <laughs> ресурси. Просила своїх провідників, щоб надавали мені енергії, щоб були поруч. І цей дух, він показувався таким силуетом. І коли я роздивлялася обличчя, перше, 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 що входило в, в моє серце, це його погляд, погляд цього духа. Він настільки пронизливий, він настільки потужний, в ньому така сила, що на початку я цепеніла і розуміла, що потрібно перед роботою відчути свою силу, згармонізувати себе і тільки потім прийматися за роботу. Ну, наразі, що я і зробила. І дуже хочеться поділитися своїми думками, своїм досвідом, тому що коли я малювала очі, очі проявлялись на папері як живі, і ви собі не уявляєте, з, зі сторони, як художника, людини, я розуміла, що це папір, що це олівець, акварель. Але очі вимальовувались, вони дивилися, вони входили в моє серце, в мою душу. І я відчувала цю силу. Я мала передихати, <laughs> мала відчути цю силу, щоб її передати і, скажімо, провести через цю роботу, через папір, через цей малюнок. І коли робота завершилася, ну, впродовж ще малюнку, процесу, він показував цей дух, як він наносив на обличчя глину. Він користувався і червоною, і білою глиною. А при ритуалах це такий, з одної сторони, це своєрідний захист, з другої сторони він саме якорив, проводячи енергії, Це дуже цікаво спостерігати і усвідомлювати, як діють шамани, як діють духи зараз наразі, так, як він передає свій досвід, як він, скажімо так, працював. І коли я дивлюся на цю роботу, коли я бачу його погляд, погляд цього шамана, я вже не знаю, де я, де цей шаман, хто з нас на малюнку, хто з нас живе, чи я є цей шаман, чи він в мені, чи я входжу в той малюнок і я живу в тому просторі. Ну, вирішувати також вам, тому що я спробую прикріпити цей малюнок до цього відео або виставити окремо. Але, вдивляючись у ці очі і в цей погляд, усвідомлюєш, що на тебе дивиться Всесвіт. Через цей погляд говорить земля з тобою, говорить Бог з тобою. І відчуваєш цю енергію, і відчуваєш, наскільки вона потужна, і відчуваєш, як Всесвіт демонструє свою силу. Усвідомлюєш, що енергії космосу, вони живуть в людині. Вони, ці енергії живуть у нас, у всіх людей. І усвідомлюєш, наскільки це потужно, ем, наскільки це працює. І розумієш, що ці енергії, вони володіють усіма силами, силами езотеричними, енергіями, які можуть змінити життя, покращити здоров'я і вивести людину на шлях до мети. Тому вирішувати, звичайно, вам, відчувати також вам, але так захотілося поділитися саме процесом цієї роботи, як ці енергії взаємодіють, як вони передають думки, передають силу і оцю мудрість Всесвіту. Надіюсь, вам відгукнеться моя робота. Надіюсь, ви відчуєте і відчуєте в собі той безкрайній Всесвіт. Обіймаю вас крепко і до нових зустрічей. До побачення.